Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Вітаю вас, любі друзі! двадцять сьомого жовтня ми відзначаємо День української писемності та мови. Тому казочка сьогодні в нас буде саме про нашу рідну, про нашу милозвучну мову. Сідайте зручненько і почнемо. Казка так і називається «Казка про мову», а написала її Валентина Онопрієнко. Цю казку розповідала в дитинстві мені бабуся, а вона почула її від своєї бабусі. Колись дуже давно жив на землі народ. Було це сильне, красиве і могутнє плем'я. Ці люди дружно працювали, вирощували врожаї, рибалили, полювали, розводили худобу. Заможно жили вони, та була у них велика біда. Не мали своєї мови. Зовсім не могли розмовляти, співати пісень, не могли сваритися, вимовити слів радості та любові, тому їхніх облич рідко торкалася усмішка. А винні в цьому були вони самі. Багато років тому цей народ образив добру фею, мову, і вона, гірко зітхнувши, назавжди пішла від них, забравши із собою слова квіти. Оніміле плем'я давно пошкодувало, що скоїло таке, та часу назад не повернеш, помилки не виправиш. У тому племені жили по сусідству дівчинка з довгою косою, добрим серцем і великими, як небо, очима, та хлопчик, який чудово грав на сопілці.
Хлопчик часто заходив до сусідів, щоб подивитися на прекрасні вишиванки дівчинки, а вона заслуховувалася його грою. Бачачи, як тяжко горює їхній народ без мови, діти теж переживали, бо не могли висловити думок і почуттів. Хлопчик надумав відшукати мову, попросити у неї вибачення за свій народ і повернути втрачені слова квіти. Дівчинка вирішила піти з ним, бо одна голова добре, а дві краще. Та як же вони обізвуться до мови? Як скажуть, чому прийшли? Дівчинка вишила їхнє прохання на рушникові. Він вийшов прекрасний, а хлопчик спробував домовитися через гру на сопілці. І полилася чарівна мелодія, якою всі заслухалися. Чи довго шукали фею діти, чи ні, того ніхто не знає. Знайшли її серед величезного поля, засіяного квітами словами, які вона доглядала. Від пахощів цих квітів запаморочилася голова у дітей, а з вуст полилася пісня. Діти показали свої дари. Побачивши рукоділля дівчинки, почувши гру хлопчика, мова все зрозуміла без слів. Взяла цілі оберемки своїх чарівних, запашних, різнокольорових слів і пішла за дітьми. Понесла мову людям і з низько схиленими головами, з пошаною зустрічало плем'я мову. Радості не було меж. Вдихнули люди аромат чарівних квітів і заговорили, заспівали від щастя. Відтоді бережуть вони слова квіти, шанують мову як найбільший, найкоштовніший скарб. Ось така казочка, діти. А ваше завдання ще буде таке. Намалюйте нашу красиву, чарівну, ніжну мову. До зустрічі!